Олеже, е, цитую вас, ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Е, давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина, частина зброї внутрішні.
Фашизм!
Хвильку, хвильку, хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або комунізму.
А, пане Микола, а фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
От вони до
І будете
Прошу пана.
мене не прийдуть, поки у мене демократія.
говорити, що ви за своє. І, пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні цінності,
Вони не прийдуть, поки у
Ні-ні, за...
про демократію і так далі.
нас демократія, а у них фашизм. От тоді, тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вона до нас прийде. Ми воюємо за свою землю.
Для того, для того, щоб бути схожими на Росію.
Пане Микола, ми воюємо, ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я...
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо, якщо на цій землі буде
Е, я, я вас, я
О,
фашизм, то я проти цієї
вас,
так.
землі.
так, я вас слухаю. Отже, ви щойно, я...
Ви зараз серйозно сказали?
Прошу пана.
Пане Микола, ви зараз серйозно сказали?
П- пане Олеже.
Ви, про, ви проти своєї землі,
Поговоріть.
Пане
вибачаюся?
Поговоріть.
Олеже.
Я маю надію, що це виріжуть потім.
Я тут. Угу. Я, пане
Ні, не треба
Та ні, як ми це можемо
Олеже, я,
вирізати.
вирізати?
я тут.
Це прямий ефір.
Так, це прямий ефір.
Ну, тобто.
Ні, виріжуть і в, на YouTube.
Отже, пане Олеже, я вам сказав, що демократична цінність – це свобода. Ви сказали, що це не так, я чогось не знаю. Так? А потім сказали, що демократична цінність – це свобода слова. Я правильно вас почув?
Так.
Ага, тобто свобода слова і свобода – це не те.
Це різні речі, абсолютно різні.
А, окей, окей.
Читаємо Конституцію.
Наступне, будь ласка, що читаємо?
Конституцію.
Конституцію. А ви знаєте, демократичні цінності, е, от воно звідки пішло?
Там окремо є.
Та? Демократія, це, це звідкиля? Та?
Ще раз.
Я про демократичні цінності.
Всі війни, ще раз.
Дивіться.
Дивимося Першу світову війну, Другу світову війну.
Так. А...
Всі держави, які виграли ці війни, Франція, Великобританія, Сполучені Штати, там всі свободи були призупинені під час війни.
Угу. Так. Угу.
І саме за рахунок цього вони виграли.
Ще раз. Угу. По-перше, це не так, тому що під час Другої світової війни деякі мас-медіа говорили про те, що варто вести перемовини з Гітлером.
Так. Так.
Тому, що, наприклад, прошу пана, ще раз, ми повертаємось до вашої тези.
Наприклад, у Великобританії, у Великобританії, наприклад. Великобританія, наприклад, які медіа це говорили?
Ми повертаємось до вашої тези, що свобода слова і свобода – це різні речі. Я правильно почув?
Різні, абсолютно.
Різні, окей, гідність. Це не демократична цінність?
А при чому тут гідність? Ні, це не демократично.
Це не демократична.
Ще раз дивимося.
Файно. Добре, справедливість.
Це українська цінність.
Справедливість. Це демократична цінність?
Що значить справедливість під час війни? Що для вас є справедливість під час війни?
Ага, під час війни справедливість нас не цікавить.
Нас цікавить держава і земля.
Так от, прошу пана, я воюю особисто за демократичні цінності.
Так.
Не знаю, за що воюєте ви.
Скільки таких воює?
Ви знаєте, я знаю, слава Богу, багацько.
За демократичні цінності. Тобто вони воюють за а, рівність полів, за е, гендерні рівності, за демократичні вибори, за свободу слова.
Справедливість.
Тобто вони не воюють за свою сім'ю, за брата, за землю, за землю, за дружину або чоловіка, якщо це дружина, за дітей.
Ні, ну очевидно, що за це зокрема.
Вони воюють за те, за оці от гендерні рівності і так далі.
Ну,
За це вони воюють.
Слухайте, гендерна рівність з'явилась тільки що? І от це
Це демократичні цінності.
Ми про це не говорили
ще раз,
Це демократичні
взагалі.
ще раз.
цінності.
Давайте ще раз. Три слова. Три. Перше – свобода. Друге – гідність.
Ще раз.
Третє – справедливість. Україна воює за ці три демократичні цінності. Ви, це, ви з цим не згодні?
Це не демократи... Ще раз, це не демократичні цінності, це нашої держави.
Ну, без сумніву.
Це воля, ми воюємо за волю свого народу і своєї землі, і за гідність, відповідно.
Угу. Я вас почув.
І в даному випадку або Україна існує, або ні.
Я вас почув, я з вами категорично не згоден, але я сподіваюся, ви почули мою думку.
Добре?
Ні.
І ми, о, дивіться, тепер рухаємось
<laughs> Шансів нема.
Пане Миколо, я все ж таки не
далі.
Шансів нема.
коментував би вас.
Панове, можна я продовжу?
Sorry, перепрошую.
Пане Миколо, я хотів, власне, відрефлексувати і на те, що ви сказали. Звернемось до людини, експертиза кого вас влаштовує. Мене теж. Пан Валерій Залужний. Цитата з статті «Економіст». Е, не потрібно недооцінювати Росію. Вона зазнала великих втрат, але все ще тривалий час матиме перевагу в озброєнні, техніці, ракетах і боєприпасах. І